Візит президента Росії до Туреччини відкладається. Реджеп Таїп Ердоган заявив, що зустрінеться з Путіним не раніше вересня. Станеться це, якщо очільник Туреччини знайде час між зустріччю Великої Двадцятки та засіданням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Місце зустрічі Ердоган не уточнив, але зазначив, що хоче обговорити майбутнє Чорноморської зернової ініціативи. Попередньо відомо, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан невдовзі може вирушити з візитом до Росії.
До ефіру долучаємо Ігоря Семиволоса, виконавчого директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Скасування анонсованого до візиту, я маю на увазі президента Путіна до президента Ердогана. Скажіть, будь ласка, оцей візит, зрештою, вирішили, що він недоцільний, він не не на часі, або третій варіант.
Ну, я думаю, що е, почнемо, напевно, з того, що я, наприклад, не здивований. Ситуація е, прогнозована, та, власне, те, про що я казав декілька днів тому, коли ми е, обговорювали, ну, зокрема, я обговорював е, перспективи такого візиту, і він може відбутися лише коли е, буде чіткі домовленості між е, Туреччиною і, е, відповідно, Туреччиною і, відповідно, Росією по зерновій угоді. Оскільки таких домовленостей немає і перспектива цієї угоди доволі сумнівна, туманна, то, відповідно, візиту немає. Так, у мене зараз кінчиться е, цей заряд. Так, зараз. Ну, хоч. А.
Тримайтесь, тримайтесь, у нас ще чотири хвилини.
Да, да, да. Да. Да, я, і, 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 коротше, ситуація саме така, що без, без цього практично, без цього практично нічого не буде. Отже, я думаю, от, власне, ці переговори, поїздка Фідана Хакана до, до Москви, вони якраз потрібні для того, щоб бодай якось, ну, оформити ці відносини, забезпечити, ну, домовленості. Ці домовленості насправді дуже складно забезпечити. Блін, да. Ці домовленості дуже складно забезпечити, і тому я передбачаю, що він буде відтерміновуватися на, на довше. У Туреччини насправді немає аргументів, і вона не може натиснути на Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, і, відповідно, навколо цього, власне, головна інтрига.
Росіянам треба прямі переговори з американцями, зняття санкцій. Туреччина може запропонувати лише, ну, цю таку компромісну, компромісний варіант з трьохсторонньою угодою з Катаром. А, очевидно, для пропагандистської цілі росіянам це було б чудово, тому що це там зерно в Африку, як вони люблять, рятують світ. А, але це не вирішує ключових питань. Турки намагаються зав'язати цю тристоронню угоду, тобто це суто такий політичний формат з тим, що називається зерновою угодою. Виходить, що станом на зараз домовленості немає.
Пане Ігоре, трошки більше, ніж хвилина лишається, тому попрошу вас коротко. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися взагалі ось на останні вояжі Путіна до різних країн, а я щось не пам'ятаю за останній рік, щоб він кудись вирушав, окрім до зустрічі, е, е, крім зустрічі з Лукашенко, а взагалі, давайте будемо відверті, чи планував він зустрічатися з Ердоганом, а тим паче на турецькій території?
Я, я власне, хотів сказати, яких не було.
Ми розуміємо, що над Путіним зараз висить такий собі дамоклов меч, його можуть за, заарештувати. А Путін, певно, цього не хоче, ми ж це розуміємо.
Ну, він би не був заарештований в Туреччині, це зрозуміло. Тобто, але питання безпеки для Путіна на першому місці. Тому, очевидно, з цих міркувань він постійно відтерміновує цей візит. Ну і врешті-решт тут ми, ми можемо, звісно, з цього якби хизувати, ну, насміхатися і або там, скажімо, іронізувати, але ну, тут слід сказати, що це, це візит без результату не потрібен Ердогану. А, тому, власне, я думаю, що ключова проблема в тому, що немає угоди, домовленості.
Пане Ігоре, дякуємо, будемо вас відпускати, щоб ваша техніка вас не підвела і ви встигли її підзарядити.
Дуже вам дякую. Да, да.
Дякуємо за коментар.
А ми дякуємо вам.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, щойно був з нами на зв'язку. І ми говорили про зустріч Путіна і Ердогана, яка, як ми бачимо, не відбулася.